Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео діагностична робота по темі множення та ділення натуральних чисел по групі результатів один. Потрібно дослідити задачі і виконати її з поясненням кожної дії. Відповідно, у нас стандартно дві задачі, кожна з яких оцінюється по шість балів. Критерії оцінювання на екрані. Останній шостий бал задачі отримується за нестандартне рішення. Тобто, якщо ви знайдете рішення якимсь нестандартним шляхом, то отримуєте ще один бал додатково. І тоді максимальний бал можна отримати за контрольну дванадцять. Якщо рішення нестандартного немає, то відповідно максимально десять балів. Давайте традиційно ставимо відео на паузу, розв'язуємо задачі самостійно у відповідності до цих критеріїв, оформлюємо. Потім поновлюємо відео, додивляємося до кінця, звіряємо з отриманим результатом. Якщо результати співпали, записуємо це в коментарях. Якщо різняться, також зазначаємо, який отримано результат. Якщо якимось нестандартним методом розв'язано задачу, на відміну від того, що запропоную я, також зазначайте це в коментарі, щоб побачили інші глядачі. Ставимо на паузу, розв'язуємо. Після цього продовжуємо дивитися відео. Ну а ми переходимо тепер до розв'язування. Давайте, перша задача. З двох міст, відстань між якими чотириста двадцять вісім кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі і зустрілися через дві години. Знайдіть швидкість першого мотоцикліста, напевно автомобіліста, якщо швидкість другого сімдесят вісім кілометрів за годину. Тобто давайте схематично малюнок. У нас є два міста А і Б. Відповідно, відстань між цими містами С чотириста двадцять вісім кілометрів. З міста А виїхав автомобіль, і з міста Б виїхав автомобіль. І десь вони по дорозі зустрілися в точці С. Час руху першого автомобіля дві години. І час руху другого автомобіля також дві години за умовою, оскільки сказано, що вони зустрілися через дві години. С один якусь відстань пройде, проїде перший автомобіль, С два відстань проїде другий автомобіль. І швидкість руху В один – це швидкість руху першого автомобіля, і В два – швидкість руху другого автомобіля. Швидкість руху другого автомобіля у нас за умовою задана, це сімдесят вісім кілометрів за годину.
Традиційно у нас формула, яка відстань дорівнює швидкість помножено на час. Або звідси швидкість – це що? Відстань поділити на час. Ось ці формули використовуються завжди в подібних задачах. Дивимося, аналізуємо те, що у нас є, і складаємо план дій. Що у нас є? У нас є вся відстань, і у нас є для другого автомобіля два критерії, дві характеристики – час і швидкість. Ми можемо знайти відстань другого автомобіля першою дією, помноживши швидкість на час. Знаючи відстань, яку проїхав другий автомобіль, і знаючи всю відстань між містами, ми можемо легко знайти відстань, яку проїде перший автомобіль другою дією, віднявши від цієї відстані відстань, яку проїхав другий автомобіль. І останньою третьою дією ми знайдемо швидкість першого автомобіля, оскільки час, який їхав перший автомобіль, нам відомо дві години, а відстань ми її знайдемо. Тобто у нас задача вкладається в три дії. Ось такий план розв'язання, можна його окремо записати. Перша, друга дія, план розв'язання. Тепер переходимо відповідно до наших дій. Перша. Знайдемо відстань, яку пройшов, проїхав другий автомобіль. ес два відстань – це що? Швидкість другого автомобіля множиться на час другого автомобіля. Швидкість сімдесят вісім кілометрів за годину, час дві години. Давайте години не писати. сімдесят вісім помножити на два дорівнює сімдесят на два – сто сорок, вісім на два – шістнадцять, сто сорок і шістнадцять буде сто п'ятдесят шість кілометрів. Це відстань, яку проїхав другий автомобіль. Другою дією ми знайдемо відстань, яку проїхав перший автомобіль. ес один дорівнює. Ми що, від всієї відстані між містами віднімаємо відстань, яку проїхав другий автомобіль. Вся відстань чотириста двадцять вісім кілометрів, віднімаємо сто п'ятдесят шість. Дорівнює. Давайте виконаємо дії в стовпчик. чотириста двадцять вісім відняти сто п'ятдесят шість. вісім відняти шість – два. два відняти п'ять не віднімається, одиничку позичаємо від четвірки. дванадцять відняти п'ять – сім. А тут уже не четвірка, а трійка, три відняти один – два. Тобто у нас виходить двісті сімдесят два кілометри. І тепер третьою дією, останньою, ми знаходимо що? Шукану нашу величину. Швидкість першого автомобіліста. Швидкість першого автомобіліста ми знаємо, що це треба відстань, яку пройшов, проїхав перший автомобіліст, поділити на час. Дорівнює.
Відстань, яку проїхав перший автомобіліст, ми її щойно знайшли, двісті сімдесят два кілометри. І ділимо на час. Час у нас складає дві години. двісті сімдесят два поділити на два. Давайте в стовпчик також виконаємо цю дію. У нас число парне, поділити на два, націло має ділитися на два. два поділити на два беремо по одному. два відняти два – нуль, сімку зносимо. сім ділимо на два, беремо по три, три на два – шість. сім відняти шість – одиниця, двійку зносимо, дванадцять поділити на два буде шість. шість на два – дванадцять, в остачі нуль. Тобто у нас виходить сто тридцять шість кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість руху першого автомобіліста. У нас у відповідь ми саме повинні записати це значення. Не забуваємо зазначати відповідь, оскільки наявність правильної відповіді – це вже один бал у нас є. сто тридцять шість кілометрів за годину. Звіряємо з тим результатом, який отримали ви. Якщо отримали інший результат, запишіть це в коментарі. Якщо отримали такий самий, також зазначте це, це дуже добре. Значить, задачу ми розв'язали вірно. Ось така відповідь в першому завданні. Йдемо далі. Наступна у нас задача друга. В продуктовий магазин завезли масло, сир і м'ясо. Масло було двадцять шість кілограмів, що в чотири рази менше, ніж сиру, і на двадцять сім кілограмів менше, ніж м'яса. Скільки продуктів було завезено в магазин? Так, дивимося. У нас є три види продуктів. Давайте ми їх запишемо як в стовпчик, да? Або в рядочок, неважливо. Масло, масло, сир і м'ясо. Так, масло у нас за умовою вже сказано, що його завезли двадцять шість кілограмів. Сира у нас завезли, сказано, що масло двадцять шість кілограмів, що в чотири рази менше, ніж сиру. Отже, робимо висновок, що сиру буде в чотири рази більше, ніж масла. чотири рази більше за масло. І за масло ще сказано, що це на двадцять сім кілограмів менше, ніж м'яса. Отже, робимо висновок, що м'ясо на двадцять сім кілограмів більше, на двадцять сім кілограмів більше за масло. За масло. І тепер скільки продуктів було завезено в магазин. Тобто, у відповідь, ну тут не дуже зрозуміло, що питається, або загальну кількість продуктів, скільки кілограмів всього було завезено продуктів в магазин, чи окремо кожного скільки, ну, запишемо у відповідь або те, або те, відповідно, отримавши результат. Так, давайте по діям. Перша дія. Ми знайдемо, скільки було завезено сира.
Сиру. Скільки сиру було завезено? Сказано, що в чотири рази більше, ніж масла. Тобто ми маємо двадцять шість помножити на чотири. Якщо в чотири рази більше, то ми множимо на чотири. Якщо в чотири рази менше, ділимо на чотири. Якщо на чотири більше, додаємо чотири. Якщо на чотири менше, віднімаємо чотири. Так, двадцять шість помножити на чотири. двадцять на чотири – вісімдесят, шість на чотири – двадцять чотири, вісімдесят і двадцять чотири – сто чотири кілограми. Тобто сиру завезено сто чотири кілограми. І тепер другою дією знаходимо, скільки завезли м'яса. На двадцять сім кілограмів більше м'яса, ніж масла. Тобто ми повинні до двадцяти шести, сказано, на двадцять сім кілограмів більше. Тобто до двадцяти шести додати двадцять сім. двадцять шість додати двадцять буде сорок шість, і додати сім буде п'ятдесят три кілограми. Третьою дією, якщо питається, скільки продуктів було завезено в магазин, ну, напевно, все-таки це не скільки всього. Якби питали, скільки всього продуктів було завезено в магазин, ми б додавали всі ці три значення. А так у нас вже готова відповідь. Тобто ми записуємо масло, масло двадцять шість кілограмів, сиру сто чотири кілограми і м'яса п'ятдесят три кілограми. Ось така буде відповідь до цієї задачі. Знову ж таки, підводимо хід розв'язання під наші критерії і записуємо цей результат. Якщо відповідь у вас співпала з тим, що прорішували ви, зазначте це в коментарі. Якщо якесь отримали інше значення, також зазначте це в коментарі, давайте обговоримо. Якщо щось вирішили якимсь іншим способом, теж напишіть це в коментарі, щоб учні побачили і ваші способи вирішення. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.